Для моєї України добрий вечір, для іншої держави, яка віроломно напала сьогодні зранку на наших дітей, на наших близьких. В нас добрих слів вже не буде. Перед тим, як брифінг проведе прем'єр-міністр України, який на робочому місці і працює, я хочу сказати дві ключові речі, важливі для розуміння ситуації. Перше, це стосується наших партнерів західних країн. Якщо ми хочемо зупинити потужну, повномасштабну експансію Російської Федерації, яка може привести до багатотисячних жертв, треба закрити небо над Україною. Це ключове. Треба перебити фінансові потоки, якими керується сьогодні Росія. Це треба зробити обов'язково. Президент Зеленський зараз опікується саме цим, аби коаліція за мир була зроблена і вона працювала дійсно так, як треба. І друге, тільки що президент Зеленський підписав указ про створення на базі обласних державних адміністрацій військових адміністрацій. Тобто спротив, відсіч будуть наростати. Логістичні рішення, всі, які потрібні, будуть прийняті. Президент Зеленський активно опікується всією системою оборони нашої країни. Зараз прошу пана прем'єра, будь ласка, декілька слів.
Я особисто як прем'єр-міністр працюю разом з президентом України в місті Києві. Уряд України працює в Києві і на території України у відповідності до протоколів військового часу. Ніхто з нас не збирається покидати свої робочі місця. На жаль, вимушений повідомити, що станом на зараз Чорнобильська зона, ДАЗВ, так звана зона відчуження, і всі об'єкти Чорнобильської АЕС взяті під контроль російськими збройними угрупованнями. Жертв та постраждалих за даними керівництва Чорнобильської зони відчуження і також Чорнобильської АЕС на даний момент немає. Подальша інформація буде уточнюватись. Щойно відбувалось засідання уряду України позачергове, на якому були прийняті необхідні документи, які треба приймати в умовах військового часу. Зокрема, на засіданні Кабінету міністрів у Києві було прийнято рішення про введення в дію плану цивільного захисту в умовах військового стану, воєнного стану. Рішення прийнято для максимально ефективної оборони держави і захисту населення в умовах бойових дій проти російського агресора.
Рішення дозволить максимально скоординувати всі органи влади, обласні державні адміністрації в умовах воєнного стану. Крім того, це дозволяє направити всі необхідні ресурси і швидко, ефективно використовувати це для потреб нашої оборони, для потреб наших військових. Обласним державним адміністраціям доручено активізувати роботу із проведення евакуації цивільного населення в місцях активних бойових дій. Соціальні служби працюють для того, аби допомогти українцям, які вимушені були евакуюватися. Фінансово-економічний блок уряду продовжує працювати разом з Національним банком України. Ми також сьогодні прийняли необхідні розпорядження для здійснення платежів за так званим переліком товарів критичного імпорту, які критично необхідні нашій державі для того, щоб забезпечувати життєдіяльність Збройних сил, життєдіяльність нашої держави під час ведення бойових дій в умовах воєнного стану. Тобто на сьогоднішній день Кабінет міністрів абсолютно працює злагоджено, відповідально. Ми робимо свою роботу. Сьогодні Верховний головнокомандувач, наш президент України Володимир Зеленський, здійснює повне керівництво і Збройними силами, і тою владою, яка сьогодні працює на захист України, на створення необхідних умов для нашої армії, для наших військових. Тому запевняю вас, ми будемо працювати 24/7 для того, щоб наші військові були забезпеченими, щоб наша армія і економіка працювала на потреби нашої армії. Дякую всім за увагу. Ще раз бажаю вам всім міцного здоров'я, бажаю миру і перемоги.